Подивіться, куди мене цей юначе завів. Опа. Давай. Ух ти, тут реально зносить капець. Не знаю, чи записалося це на камеру, але було дуже боляче. Є! Давай, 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 давай! Уху! Є! Цей гриб. Він важить, блін, півкіло. Подивіться. Подивіться просто. Отак, друзі, рибку всю відпустили, зате, дивіться, повний підсачок грибів і які грибів. Вас очікує дуже цікаве відео. Це були неймовірні пригоди. Та я вам часто розповідаю за компанії українські, які наразі працюють та підтримують ЗСУ. Тож знайшла компанію, називається вона Logos Shop. Це магазин Logos Shop UA. Я вам залишу обов'язкове посилання, але побачивши їх ціни, я була шокована. І при тому, що в них і так маленькі ціни, зараз вони зробили їх ще менше. Вони роблять одяг для військових та, ну, для нас, риболовів, також. Але я вам хочу просто продемонструвати декілька речей. От подивіться, наприклад, 250 гривень – це шапка, яка насправді балаклава. Вони є у різних кольорах, це їх власне виробництво, компанія Logos. Бачите, це незамінна зараз штука для наших захисників. Вона коштує 250 гривень, раніше була 386. Та для військових компанія робить знижку 10%. Також ви подивіться, які шкарпеточки теплі, з гербом України, усього 106 гривень. Якість просто супер. От такі флісові кофти, піксель, дуже м'які, приємні. У компанії дуже багато реально речей тактичних, і куртки, і термобілизна, і взуття. Я вам залишу посилання, і також у них є гурт. Тобто, якщо мене дивиться хтось, у кого є свій магазин, ви можете до них звернутися і придбати ці товари на продаж. Так, а це шнурочок. Дивіться, отаке ще є пончо. Це пончо-палатка. Від дощу. Ось така штука, вона дуже легка, йде в одному розмірі. Її можна тут рукава розклеїти і зробити собі намет. От дивіться, класна штука як для риболовлі. Ну, взагалі просто таке пончо.
На всі випадки життя. Якщо і треба, то такий можна імпровізований намет зробити. І от такий спальний кокон, також компанія Logos, він пройшов тестування. Зараз не я вам розкажу за нього, зараз розкаже Свєта, бо вона реально змерзла перші ночі. Ми віддали їй цей спальник. Дивіться, як зручно собі. Занурюєшся до мінус 20, уявіть собі. Спальник протестувала Світлана, що ти скажеш?
Шикарний спальник, хочу вже такий собі. Хочу сказати його сильні якості. По-перше, він зручний, він об'ємний, ти можеш спокійно, коли вночі повертаєшся з боку
Простір є.
на бік, та є простір, і це дуже зручно. Можна спати в ньому без одежі, і ти зігріваєшся завдяки своєму теплу тіла. Тобто дуже класна, зручна річ. Якщо ви навіть щось замерзаєте, туди можна одягнути і одежу, і з ще одним спальником залізти, як я першу ніч я ж не знала, що він такий крутий, цей спальник.
<laughs>
Я <laughs> залізла в нього зі своїм спальником. Отже, я рекомендую, тому що він дійсно зручний, теплий, класний, і себе відчуваєш дуже
Коштує дуже дешево і реально українське виробництво, ще й знижка, ж кажу, військовим роблять знижку 10%.
круто, круто, я рекомендую. Я собі вже такі хочу, беру.
Рекомендуємо.
<laughs>
Ну і все, я вже поняла, спальник купив. Друзі, я всіх вітаю на каналі Катя Рибалка. Відбулася моя мрія, я нарешті в Карпатах. Приїхали з друзями ловити дику форель. Подивіться, яка у нас банда. І у нас є вождь, це Назар Боженко, абсолютний чемпіон світу з ловлі форелі стрімової. Як правильно ми?
У нас дисципліна називається берегова ловля спінінгом, але на чемпіонати світу це саме ловля форелі.
Так. У Назара є канал, ну ви всі знаєте, що вам розказувати. Я залишу посилання, якщо хтось, наприклад, чи є хто не знає.
Ну так.
І що ми сьогодні будемо робити?
Ми приїхали в гори, нас, на жаль, зустріла погана погода, брудна річка, але в такій ситуації єдиний вихід – це шукати якусь чисту воду, і чиста вода – це є малі притоки, які значно швидше очищаються. Тому ми зараз саме приїхали на таку невелику річку і будемо ловити форель, будемо пробувати її шукати.
Ну все, у тебе сьогодні багато, коротше, компанія, кого вчити, кому розказувати. Погнали. Блін, реально. Та ти що? <laughs> Блін, важко, реально, важко. Капець. О!
Фух. Здається, начебто, знаєш, не така велика прям струя, а йти важко. Льоха, от що-що, но тут я вже досвідчена людина. О, риба! У мене риба! У мене риба! У! Блін! Фу! Все, вона втекла! Льох, ти бачив? У мене риба, я спіймала! У-ху-ху! Ох ти! О, все, злетіла. <laughs> Вітаю! Так от я дуже рада, що я спіймала свою першу дику, дику. Це була саме дика форель, така коричнева з цяточками. Я сподіваюся, що ми ще багато риби спіймаємо і покажемо вам цю красу нашої рідної України. Дивіться, яка приманка, от такий от хробачок на малесенькій джиголовці, вона десь 0,4 грама, 0,4-0,5. А от і Назар спіймав рибку. Уху!
Ховалась.
Вау, яка вона гарна просто. Це супер. Подивіться, які фарби нашої природи.
Та ну і головне, друзі, не забувайте відпускати цю рибу, тому що форель, вона заборонена до вилову, штраф за одну рибу 8 тисяч гривень, так що потрібно берегти те, що маємо.
Клас. Краса. До речі, друзі, от Назар зі мною поділився, що його підписники часто сваряться на нього і кажуть, щоб розкажи, де ловиш, покажи місця, покажи точки. А потім присилають фотки, де 20 отаких от маленьких сельодок лежать собі на полі дохлі. Друзі, ця риба, вона, може, вона і смачна, але ну реально, ну будь ласка, як вже піймали, відпускайте, я вас дуже прошу.
Прості рибаки скидаються, ну такі прості рибаки, як ми, там ми скидаємося своїми грошима, щоб запустити її, щоб її було в наших водоймах, щоб її популяція прибільшилась, ну а особливо голодні тільки знищать все, що можна. Дуже неприємно від цього.
Так. Бережіть природу.
Друзі, яка краса просто, це нереально. Подивіться, в яких хащах ми тут лазимо. Тут грибочки. Тут така взагалі просто чудова природа.
Навіть якщо не клює, просто цікаво і гарно можна погуляти, і задоволення принесе така рибалка точно багато, навіть без риби.
Ну, кайфово, кайфово.
Так.
Слухай, ну і риба клює у нас, то ж вообще круто. Блін, папороті такі великі, йо-майо. Як у тропічному лісі, подивіться. Оце я обожнюю Карпати. Як я люблю, як я люблю. Це кайфець. Так, оці от хащі. Щоб так пролізти, щоб вудку не зламати. І ми підходимо до такого гарного водоспаду. Божечки, подивіться, це нереально. Ах ти. Хочу звідси спробувати половити зверху, з того боку. Дивіться, яка краса. Ну це нереально просто. Ах. Есть? У, Света! Давай, большая! Це велика! Велика! У-ху! У-ху! Да!
Та, друзі, тут без гарних вейдерсів, чесно кажучи, нема що робити. По-перше, по воді ходити, вода холодна, треба термуха, треба от бути нормально вдітим. О, знов грибочки, але це якісь поганки. По-друге, через ці всі хащі тут можуть бути і змії, і все, що хочеш. Також не хотілося би, так? На когось наступити. Так, друзі, зараз буде номер. Блін, дуже слизько. Дуже слизько. Дуже слизько, але ми тут з вами зараз постоїмо, половим. Це, виходить, перед водопадом. Подивіться, господи, яка краса. Я вже, мабуть, це 100 раз повторила в цьому відео, але ну це реально просто труба. Да? Ти вже звик? Чи ти кожен раз так милуєшся, дивуєшся?
Ну от по дорозі, поки ми їдемо в Карпати, ти кожен раз такий заїжджаєш, дістаєш телефон і починаєш фотографувати. Тобто, блін, як тут класно. Ну, але потім вже згадуєш, що, в принципі, там година рибалки пройшла, ти вже на це не звертаєш увагу, тому що насправді часто це бачиш.
І хочеться, да, якусь рибку величезну. Взагалі, я тобі скажу, що будь-яку прикольно ловити. От вам одна цікава історія про рибу, яка була відпущена.
Ну, часто мені говорять, що Назар, типу, то, що ти зловив форель і відпустив, то так не працює, риба після гачка помирає. Друзі, це все повна, ну, якщо так можна виразитись, фігня. Дивіться, ми одну рибу на протязі одного місяця, ну це було дві поїздки, одну рибу зловили два рази. Різниця по річці була буквально 100 метрів. Перший раз зловив її мій друг, я її фотографував, другий раз зловив її вже я. Риба велика, трофейна, 45 сантиметрів. Таку рибу не є важко сплутати, і тим паче там просто ідентичний малюнок плямок. А плямки на форелі — це як відбитки пальців людини. Ну там просто максимально очевидно, що це та сама риба.
Тож от вам, будь ласка, це міф, що якщо ви рибу спіймали, що вона помре. Ну, форель краще не чіпати. Є для цього спеціальні там силіконові підсаки. Але от що хтось мені там писав, що піймаєш щуку, якщо ти до неї торкнулася або до коропа, ти його відпускаєш і він помирає. Це все фігня. Друзі, рибу треба відпускати. І чим більше нас буде людей, хто буде рибу відпускати, тим буде краще для нашого майбутнього. Місцями тут такі складні переходи, і вода просто підбиває під ноги, що ну, дуже важко пройти. <laughs> Свята не хоче залишати місце. Рибалю я сьогодні з Спортексом Neowave 0,89 грам. Він з катушкою Luvias. І це жилка Yamatoyo, тоненька. Дуже класно підходить ця вудка, окрім її довжини. Отут є в цій серії є Neowave 2,20, здається, чи 2,10. Було би ідеально. От просто ідеально. Але бачите, річушка маленька. Тож іноді я закидаю нею як поплавочкою, знаєте, типу отак от просто раз і отак от. <laughs> Без того, щоб втручатися катушкою. Sportex Neowave – це спортивний інструмент, це ультралайти берегові. До речі, от якраз для ловлі стрімової форелі вони і ідеально підходять, вони для того були створені, для ловлі окуня, любого хижака з берега. І в серії є 5 вудлищ. Від 0,5 до 5 грам у мене виходить самий такий потужний, самий міцний, самий довгий. Ну нічого, ви знаєте, це не є проблема. Просто короткою вудкою було б трошки зручніше. А так, ідеал. Просто ідеал. Оця ручка, типу скелетон, вона не заважає чутливості вудлища. Тобто в ручку передається будь-який рух з кінчика, будь-яке торкання рибою приманки ви відчуваєте в ручці. Тобто у вас інформативний кінчик є, а чутливість настільки класна, що ви все це відчуваєте в рукоятці. Магазин Fish-Fish – це офіційний представник Sportex в Україні. І наразі там шалені знижки. Просто мінус 20, мінус 40, є мінус 60. Тож, хто давно мріяв про Sportex, заходьте, і ціни вас дуже приємно здивують. Посилання на сайт є під відео. Ох! Ох! Блін! Капець, знов зійшла в мене рибка. Та що ж таке? А! Є! Ху-ху-ху-ху! Ау! Блін! <laughs> Чорт, ви бачили? Відпала знов. Блін, у мене вже це четверта риба. Я ще ні однієї не дістала. У мене знов відпала. Я навіть бачила, як ця риба клюнула. Як вона йшла за приманкою.
У мене тут риба була. Фу, є! Фу! Фу, давай, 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 давай. Фу-ху! Є! Ха-ха, клас!
Тримай.
Бачиш, як ти вчасно?
Та, дуже вчасно підійшов, якраз на рибку попав.
Це друга у мене, до речі, з цієї точки. Я тут вже взяла одну.
Ну, місцинка просто шикарна на вигляд.
Ну, ти бачиш? Да. Але вона мене, поняв, вона там клюнула, дійшла, догнала, коротше, я її таки піймала, але вона мене потім зійшла. А оце клас. Так, чекай, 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 чекай. Дивіться, яка краса. Вона вже звільнилася. Опа. Ну, слухай, цього разу у мене вже успіхи краще, ніж минулого, правда?
Ну так, покльовки є, рибка ловиться.
Клас. Все, тоді відпускаємо. Давай. Маленька. Ну, є. А це білий? А, тут дивись, це дорога вообще. Ти бачиш, це дорога. Друзі, отака от дорога в Карпатах. Ну все, мені по точці проїхався, а риба моя. Дякую. Так, Назар там знайшов гігантського гриба. А ну, покажи. Покажи, покажи. А це білий? Та? Народ, дивіться. Він як тебе голова такого розміру. Ого.
Гарний білий. І так ріс дуже дивно, буквально отакий кусочок було видно, все решта сховано було в коренях дерев і в землі.
Офігеть. Ну тепер носи його з собою.
Я його зараз на березі залишу, а потім...
Може, обратно будемо так само йти?
Та.
Круто, бо це знахідка. Слухай, у нас іде трофейна риболовля, ти бачиш, риба ловиться.
Я думаю, ми ще в ліс, напевне, зайдемо на пару хвилинок.
Да? На пару.
Ну, я гриби люблю збирати, то я думаю, вартує на пару хвилинок заскочити.
По-любому, по-любому, по-любому зайдемо. Ми ж живемо там на острові зараз, то ми собі грибну юшку або якийсь там картошечку з грибочками зробимо. Круто.
Він дуже гарний на вигляд, але він Може бути не їстівним.
Дивіться, ще. Ну це вже не білий, да? Це інший?
Це не білий. В нас їх називають синяк, але можливо це і чортовий гриб. Ну, тобто ми такі не беремо, щоб не ризикувати. Тому краще лишити його тут. Але він дуже гарний.
Прикольно, блін. Клас. Я вже тепер хочу на грибалку. Боже, подивіться, які фарби. Тут нереальний просто вигляд. Тут треба фото зробити. Тут річка, тут всі кольори осені. Та, Льох, подивись.
Так, що там, що, є гриби?
Є. <laughs> Все вже нафіг та риба, да? <laughs> Нафіг та риба.
Гриби, гриби, що?
От реально ця річкова форель дика, вона має такий самий колір, як оці от камінчики. Просто тут ідеальне маскування у неї. До речі, ще в наших цих карпатських гірських річочках водиться харіус, але харіус клює на маленькі блешеньки. Та може ми сьогодні і харіуса ще зачіпимо. Я не можу, просто мене розпирає від цього всього. Чудова природа. О, нарешті сонечко! Нарешті сонечко. Дивіться, він вже не риба, він вже гриби дивиться. Ну що ти з цією людиною зробиш? Назар, лови рибу, що ти там гриби вже видивлюєшся? А Льоха вже пішов, да? Ох, капець. Оце грибники. Дуже гарна ділянка. Могутні дерева. Такі старі, корінням тримаються. А поруч золота осінь. Боляче. Не знаю, чи записалося це на камеру, але було дуже боляче. На цей гриб. Він важить, блін, півкіло. Подивіться. Подивіться просто. Капець. Таку красунечку Пашка піймав. Ось зараз, якщо ви придивитесь, то ви побачите форель біля камінчика. От вона, дивіться. Я зараз... О, все, полетіла. Наскільки вона класно маскується тут. Ну що, Назар, давай пару секретів від чемпіону світу абсолютного, що як завжди ловити рибу.
Це називається турборежим Боженка. Два закиди в місце, пішов далі. От форелевій рибалці це правило працює максимально добре.
Що ще, що ще? Ну, щоб була риба, треба її відпускати. Відпустили сьогодні, завтра прийдете, зловите знов.
Тобто ти маєш на увазі, що треба максимально швидко переміщатися, шукати рибу.
Так, я для себе, тобто, розумію, що, наприклад, зараз я вже класно обловив точку. Наприклад, коли я тільки починав цю риболовлю освоювати, мені потрібно було там разів 5-7 кинути, щоб зрозуміти для себе, що от зараз я класно провів. Зараз мені вистачає одного-двох закидів, щоб класно провести цю приманку, тобто на досвіді вже якось це все прийшло, більше розуміння, куди кинути, як провести. Але в ловлі форелі, ну, однозначно треба переміщатись. Тобто одна-дві риби з точки і більше покльовок нема, зразу пішли далі. Буквально 5 хвилин на одне місце приділяємо, не більше.
Круто, дякую. Якщо чесно, я вже втомилася. Я дивлюсь далі, от чим далі ми йдемо, тим складніше якісь хащі. Я вже впала, коротше. Я думаю, вже коли? От, коротше, чемпіон світу теж іноді на дерева, да, кидає?
Буває. Мені ще інколи буває лінь лізти за приманку, я її відриваю, а потім підписники кажуть: Назаре, твою приманку, от маю, знайшов на річці.
О, ти доходив до самого початку?
Ні, це дуже далеко.
Так. Подивіться, куди мене цей юначе завів. Опа.
Давай.
Давай. Ух ти, тут реально зносить капець. Ага. Без файних вейдерсів реально дуже складно. Ух. Я думаю, куди він поліз? А він пішов воду пити, дивись. Моршинська? Я думала, що він хотів відчепити, знаєш. А він пішов водички попити. Це спінінга кинув. Отак, друзі, рибку всю відпустили, зате, дивіться, повний підсачок грибів. І які грибів беремо додому. Ну, як додому, ми живемо зараз на острові, то у нас буде сьогодні чим зайнятися. Буде картопелька смажена з грибочками.
Назар, дуже дякую, що ти нас взяв. Класно провели час. Ще візьмеш?
Обов'язково. Але приїжджай.
О, дякую. <laughs> Літом? А приїде, куди я дінусь? Майже бачу спінінг за $350. Друзі, обов'язково підписуйтесь, як я вам казала, на канал Назара, бо він дуже багато розповідає саме, як ловити рибу. Так? Підказуєш людям?
Ну, я підказую, я не можу сказати, що я там багато розповідаю. Ну, так. Потрошки.
Світуля, що ти скажеш? Підписуємося на канал Назара?
Підписуємось.
Підписуємось. Світуля сьогодні спіймала саму найбільшу рибу у нас.
Я сьогодні big fish.
<laughs>
<laughs> Big fish. Але задоволення отримала, це круто, дика форель, тому всім рекомендую, їдьте.
Ну що?
Це важка праця, це не просто так, як приходите там, де якийсь платник і виловлюєте цю форель. Це зовсім по-іншому. Це десь 20 кілометрів ходити по камнях. Тому важко, але це того варто.
Ну що, це підписникам? Муа.
Па-па.
<laughs> Що, ні?
<laughs> Минулого разу були, пам'ятаєш?
<laughs>